До 90-річчя діяльності Житомирського державного університету імені Івана Франка відкрито історичний музей закладу. Понад рік викладачі та студенти університету збирали архівні документи, фото та особисті речі перших випускників. Це підручники, наукові нотатки, перші нагороди та студентський пайок. Ідея щодо створення історичного музею належить ректору Житомирського державного університету імені Івана Франка Петру Сауху. На його думку, музей – це необхідний атрибут закладу, який виховує студентів.
Багато чого нам вдалося зібрати від наших викладачів, ті, які колись випускників, які працювали. Музей, звісно, буде розширюватися. У нас місце є тут, і я горжусь тим, що сьогодні, от день 90-річчя, у нас з'явився такий підрозділ музей історії університету.
Оскільки університет розпочав роботу з 1919 року, архівних речей зібралося чимало. Студенти дізналися багато нового.
Дізналася, багато побачила нової літератури, ну, деякі такі виставки дуже цікаві, мені сподобалось.
Кульмінацією святкування стало танцювальне дійство, у якому взяли участь понад 1000 пар. Студенти та викладачі, які затанцювали український танець Яків, потрапили до Книги рекордів України.